Сьогодні на огляді затишний будинок в селі Андріївка Бучанського району з ремонтом. Будинок можна використовувати для постійного проживання або дачу, або як будинок для батьків. Відстань до Києва всього 50 метрів, до Макарова 10 кілометрів, до Бородянки також 10 кілометрів. Територія 48 соток. Широкий фасад, під'їзд асфальтований та доглянута територія. Є окремий будинок, літня кухня з техприміщеннями, сараєм, сухий погріб, гараж, центральне водопостачання, сад з плодовими деревами та кущами, літній душ та літній туалет. Будинок загальною площею 65 квадратних метрів. Має 3 кімнати і кухню, санвузол. Другий поверх недобудований. Вікна металопластикові, підлога з ламінату. Санвузол обкладено плиткою. Всі кімнати також з ламінатом. Бойлер, душова кабіна та пральна машина. Підключено відеоспостереження та сигналізацію. Опалення відбувається за допомогою двохконтурного газового котла. Деякі меблі залишаються в будинку. Літня кухня загальною площею в 10 квадратних метрів. Має телевізор, газову плиту та опалення пічкою. Усі фото відповідають дійсності. Будинок та ділянка під постійним доглядом. Поруч гарні сусіди, два магазини, фельдшерський пункт, школа, дитячий садочок, сільська рада та церква. Гарне сполучення автобусом до Києва. Для детальної інформації обов'язково переходьте до телеграм-каналу та не забувайте підписатись. Продається двоподвір'я з двома будинками на 10 сотках у Рівненській області. Пропонується чудовий варіант для двох сімей або інвестицій. Два окремі будинки на просторій ділянці у комфортному та розвиненому селі Андрусієві. Загальна площа 102 квадратних метри, розділена між двома окремими будівлями. Будинки автономні, кожен має своє газове та твердопаливне опалення і власну свердловину. Перший будинок 56 квадратних метрів, світла простора кухня-вітальня, дві окремі спальні та великий санвузол. Другий будинок 46 квадратних метрів.
Велика кухня-вітальня, окрема спальня та санвузол. Будинки мають шиферний дах, надійний та доглянутий. Фасад утеплений, що забезпечує комфортний мікроклімат у будь-яку пору року. Вікна металопластикові, добре зберігають тепло. Стіни пофарбовані у світлі тони, що додає простору. Санвузли повністю облицьовані плиткою, сучасний та охайний вигляд. Підлога на кухні з ламінату, у спальнях та вітальнях з натурального дерева. Будинок продається без меблів, що дозволяє облаштувати інтер'єр за власним смаком. Облагороджене подвір'я, доглянуті клумби та фруктовий сад з фруктовими деревами. Нові ворота та окремий заїзд для авто. Гараж, який стане зручним місцем для зберігання авто чи господарського інвентарю. Тиха вулиця, приємні сусіди та затишна атмосфера. Розвинена інфраструктура в межах пішої доступності, зупинка громадського транспорту, дитячий садок, продуктові магазини та сільська рада. Цей чудовий будинок стане ідеальним варіантом для великої родини, яка хоче жити поруч, але в окремих будинках. Тож не зволікайте, обов'язково переходьте до телеграму та не забувайте підписатися на канал. Продається півтораповерховий будинок в селі Іванівка Тернопільської області 1994 року побудови. Будинок побудований на залізобетонних сваях. Перший поверх будинку складається з гаражу площею 57,7 квадратних метрів та господарських приміщень загальною площею в 45 квадратних метрів. Перший поверх виконаний з залізобетонних блоків. Другий поверх складається із жилих приміщень загальною площею у 100 квадратних кілометрів. Другий поверх виконаний з червоної цегли з товщиною стін у 52 см. Перекриття між поверхами та між другим поверхом і горищем виконано з залізобетонних плит. У будинку 4 роздільних житлових кімнати. Велика центральна, кухня в 12,7 квадратних метрів. З другого житлового поверху є вихід на горище та господарські приміщення першого поверху. Будинок газифікований, є водопровід криниці та каналізації з вигрібною ямою. Загальна площа земельної ділянки 29 соток. Електропостачання трьохфазне. Опалення як газове, так і твердопаливне. Є заготовлено багато дрів.
На подвір'ї є окремий будинок з літньою кухнею, хлівом і банею. На частині земельної ділянки висаджений садок. В селі гарно розвинена інфраструктура та сполучення між селами. Є магазин, аптека, школа та дитячий садок. Для детальної інформації та перегляду обов'язково переходьте до телеграму та не забувайте підписатись на канал. Вашій увазі цегляний будинок у селі Жатківка Корецького району Рівненської області. Детальніше можна ознайомитися за посиланням у телеграм-каналі. Ціна будинку всього 3,5 тисячі доларів. Села Рівненської області багаті на кисень, туристичні бази та відпочинок від міської метушні. Ця будівля – гарний варіант теплої дачі або місця для вашого проживання з родиною. Будинок займає площу 79 квадратних метрів, має 4 кімнати. Сам будинок виконаний з цегли та має зовнішнє утеплення стін, що зберігає тепло у холодну зиму, та покриття даху з металочерепиці. Вікна замінено на металопластикові. На території побудований цегляний гараж, який може слугувати для вашого автомобіля або для будь-яких господарських потреб. Є місце для будівництва приміщення за вашим смаком. Будинок огороджено сіткою по всьому периметру. Навколо будинку досить велика територія розміром 20 сотих. Одразу за будинком є городина та вихід до озера. До будинку підведено усі комунікації, що дозволяє покупцям одразу переїжджати на постійне проживання. Світло, газ, вода, навіть інтернет. Великі просторі кімнати дозволяють втілювати різні дизайнерські ідеї. У селі працює два магазини, кафе, школа та садок. Є великий стадіон для дітей, на якому постійно відбуваються змагання, та будинок культури, у якому проводяться різноманітні заходи. Найближче місто знаходиться у 15 кілометрах і забезпечене транспортними комунікаціями у вигляді автобусів. Для детальної інформації переходьте за посиланням та підписуйтесь на канал, щоб бачити усі новинки. Продається будинок, готовий до проживання, у селі Нова Ушиця Хмельницької області. Будинок 1997 року забудови. У гарному стані, цегляний та з шиферним дахом. Загальна площа будинку 94 квадратних метри та 25 соток землі. Будинок з новими металопластиковими вікнами. У будинку є все.
Три види опалення: електрокондиціонери, газовий котел та дров'яний, до якого є заготовлені в сараї дрова. Два кондиціонера, відеоспостереження, також підведено телебачення та інтернет. Є навіс для авто. Сам будинок містить три кімнати, кухню та санвузол. Санвузол суміжний з великою ванною. Кухня з кафелем на підлозі та відділкою з плитки біля плити та умивальника. Кімнати світлі, пофарбовані з дерев'яними підлогами та вимощеними стелями. За можливості можна замінити міжкімнатні двері. Будинок продається пустим. На території велика літня кухня з укріпленим підвалом, в якій залишається плита та газові балони. Під будинком власна криниця та два септики. Проведено усі комунікації: двохзонний лічильник, світло, вода та газ. За будинком є невеликий город та є ще один з можливістю оренди. Вимощена доріжка до будинку. Ростуть дерева. Будинок огороджено високим парканом для вашої приватності. Поруч з будинком знаходиться зупинка, магазин та бібліотека. Гарне сполучення з сусідніми селами. Є конюшні для цікавого проведення дозвілля. Для детальної інформації та зв'язку обов'язково переходьте за посиланням до телеграму та не забувайте підписатися на канал.